Заява вже давно написана, з самого ранку написана заява, написано складені акти, зараз готуються позови судові. Це все вже є давно зроблено. Вони просто-напросто грають в глухих і дають, що вони щось не розуміють або щось не знають. Це заступник, один з заступників голови Ц В К їй телефонував, їй пояснив, що вона має робити, вона, вибачте, просто бреше і розказує, що нібито потім, якщо, якщо вони приймуть мокрий протокол, так званий, на підставі тих даних, які є на сайті, потім, звичайно, його назад надзвичайно важко буде повернути, тому, власне, ми вимагаємо, щоб це зараз було зроблено.
Е, Що планує робити ще кандидат Сабій? Щоб, в принципі, дати, дати резонанс цій ситуації.
Кандидат Сабій, кандидат Сабій робить все, що він планує, все робить. Дає інтерв'ю, залучає телебачення, поширює цю інформацію серед громадськості для того, щоб, власне, люди знали, що, що у нас насправді відбувається.
Керівництво «Свободи» в Києві зі свого боку в Генпрокуратуру які заяви робить, чи це ви...
Зараз готуються заяви, і в Ц В К наш працює представник в Центральній виборчій комісії, і по прокуратурі, і по суду, і по С Б У. Власне, С Б У має контролювати введення тих даних, і якщо С Б У ніяких не вживає заходів, то, ну, очевидно, що воно тоді покриває злочин.
Ви сказали, що фальсифікації відбулися вночі. Е, які райони фальсифікували і кілька дільниць?
Вони, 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 ми, ми вночі виявили, а відбувалися вони під час введення в комп'ютер електронних даних. Вводилося, наприклад, бралося, в мене забиралося п'ятдесят голосів, а Луйкові дописувалося п'ятдесят голосів. Власне, зранку ми комісію почали з того, що ми якраз це довели і показали, відкрили сайт Ц В К, відкрили наші мокрі протоколи. І це побачили всі члени комісії. Звичайно, після того члени комісії, більшість нормальних членів комісії розуміють, що це є кримінальна відповідальність, і тому вони не, не захотіли далі брати в цьому участь. Зараз все крутиться навколо голови, навколо того, що голова вперто не хоче робити те, що вона має робити по закону. Ну, але ми з свого боку обіцяємо, тому що в нас фракція вже, можна сказати, що є і немала, то при будь-яких обставинах наша фракція будь-яку фальсифікацію просто так не залишить. Тим паче, що бюлетені і протоколи мають зберігатися п'ять років.
Чи, чи готуєте якісь скарги, заяви до суду?
Готуємо також скарги і заяви, готуються до суду, і зараз будемо подавати до суду.
В окружний, так, адміністративний?
Так.